Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Любите хрумкі, пряні та пікантні огірочки? Тоді цей рецепт саме для вас. В азійському стилі готується швидко, без зайвого клопоту. Вони ідеально підійдуть до будь-якої страви або як самостійна закуска, тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Огірки миємо та нарізаємо тонкими скибочками однакового розміру. Відправляємо у миску, всипаємо сіль, перемішуємо і можна трішки їх пом'яти. Так залишаємо на 20 хвилин. Після цього ретельно промиваємо та трохи просушуємо паперовими рушниками. Відправляємо знову у миску та додаємо цукор, кунжут, соєвий соус, кунжутну олію, рисовий оцет, червоний гострий перець та солодку паприку, 3 зубчика часнику. Ретельно перемішуємо та відправляємо у холодильник маринуватися на декілька годин, але можна і хвилин. Ось що у нас вийшло. Такі огірки можуть стояти у холодильнику довго, але у нас з'їдаються швидко і смакують до всього. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!